Уранці до партійного офісу підтягнулося керівництво міського та обласного осередку «Батьківщини». Прибув і очільник Сумщини. Вони ледь не побилися. Перший заступник мера Сум Володимир Войтенко звинуватив Миколу Клочка у тому, що сталося.
девяносто семь процентов это как раз война с Батькивщиной головы ОДА конкретно. Потому что этот человек организовал, когда он появился, и пошла вот эта травля просто-напросто Батькивщины. И все. Когда голова ОДА встречается с руководителями тут определенных группировок, даже не скрываясь. Судья Дашутин сидит с ними постоянно на каких-то чаепитиях, и все это видят в городе. Никто не стесняется, уже все, решили, что захватили город.
Тільки но Володимир Володимирович Войтенко звинуватив вас як, можливо, причетного до цього.
Хто?
Володимир Володимирович Войтенко.
Мене?
Вас назвав так, як сказав, що причина цьому – це політичні ситуації, що це саме губернатор, який зустрічається з кримінальними авторитетами, він так сказав, та ну, а сам Анатолієм Жуком, Ігорем Дашутином, суддею, головою Сумського районного суду та прокурором Юрієм Шевченко біля облради, каже, не соромлячись нічого, обговорюють питання, як задавити батьківщину.
Ну, ну це неправда взагалі. Ну, ні, ну то, що я зустрічаюсь, наприклад, з представниками там прокуратури, міліції, це нормально. А яке відношення має до того, щоб душити батьківщину? Ну, це взагалі якісь. Ну.
Що взагалі ви думаєте з цього приводу, що сталося, на вашу думку?
Важко сказати, зараз я послухаю е, представника С Б У, представника міліції, будемо робити висновки. А ты с ними не общаешься, Володя?
Нет, не общаюсь я с ними, не общаюсь.
Да не рассказывай, ты с ними общался постоянно, как депутат, ты с ними постоянно общаешься.
Где? До поры до времени. Не, я согласен, мы все с ними общаемся.
Я и в открытую, и ко мне и ты заходил, и все депутаты ко мне заходят.
Да.
Ну так о чем ты рассказываешь? Команды кто-то дает. Я команду могу дать одну, чтобы это расследовали и довели до ума. Это я тебе точно гарантирую.
Отлично. Я ж тебе сказал, что я тебе только руку пожму.
Так а что ты рассказываешь, ходишь сказки, Вова?
Да не сказки.
Ты, ты мне рассказывал, попросил, я тебя приехал.
Когда в кулуарах даже...
Да слушай, пусть кулак, я никого от кого не прячусь. Ко мне кто-то приходит со мной разговаривать, как и с тобой. Когда ты попросил прийти, я к тебе пришел домой, с тобой разговаривал, Володя, что ты рассказываешь?